Всім привіт! Сьогодні у нас друге жовтня двадцять третього року. Про режим, ну, для чого нужна сушка, я вже проговорював. Зараз проговоримо, як то відбувається. Сушку проводять з, ну, наприклад, на такому навальному зберіганні з подачею в двісті-двісті сорок кубів на тонну за годину і прогрі-, і з бажаним прогріванням до тридцяти градусів. Якщо того не є можливо, тобто ви збираєте в вересні при більш низьких температурах, або у вас, наприклад, немає такого інструменту, як обігрівачі для того, щоб розігріти цибулю для нужної температури, то тоді ви утримуєте температуру підсушки бі-, до двадцяти двох градусів, двадцять один — двадцять два, в такому температурному діапазоні. Чому? Ми намагаємося уникнути, е, технологічно уникнути, е, температурного режиму двадцять два — двадцять сім градусів, бо саме при цьому, е, температурному діапазоні йде найбільший розвиток хвороб. Ось. Також не забуваємо про тиск, який треба, е, робити. Тобто є, по вентиляції є таке співвідношення тиску до подачі. Тому подачу ви почули, тиск треба, щоб був десь в районі сто п'ятдесят — двісті паскалів, ось, із витримкою тієї подачі. Якщо ви візьмете графіки по вентиляції, то там будуть вказані, наприклад, максимальна подача там двадцять п'ять тисяч кубів, але при сто паскалях там буде десь там двадцять дві — двадцять одна тисяча кубів. Е, ну, наприклад, це п-, потужність вентилятора. Тому це треба враховувати. Е, тому саме з цих причин зазвичай намагаються, щоб в масиві не було зайвого мусору, ось, е, землі, ну, і якихось інших домішок, окрім цибулі. Ось це саме з цим пов'язано. Е, сушки проводите, допоки, е, не висохне шийка, не приберете капельки, це я проговорював в попередньому відео. Ось, ну, в принципі, сама сушка, смисл, тобто чому вона потрібна, проговорив. Далі е, проговоримо про саме охолодження, підходи за рахунок зовнішнього середовища і за рахунок механічного охолодження. Підписуйтесь на канал, е, кому тема зберігання е, цікава. Е, я думаю, що дуже багато чого можна тут дізнатися. Також є е, в мене TikTok канал. Е, заходьте, дивіться, він називається також PashBul. Ставте свої коментарі і не забудьте підписатися.